Газета «Ваш шанс» на сьогодні найстаріша у Сумах, розповідає заступниця головного редактора Ірина Чірченко. Видання починалося, коли більшість городян навчалися в російськомовних школах і в побуті говорили російською.
Цього року ми будемо відзначати 30-річчя, ми ровесники незалежності. Коли ми розпочали свою роботу, то газета друкувалась російською мовою, можна сказати, як і більшість видань міста Суми, бо були зорієнтовані на російськомовне населення.
З часом у «Шансі» почали друкувати матеріали і українською мовою. Поступово, каже Ірина Чірченко, газета підготувалася до роботи у новому форматі, згідно закону про перехід друкованих видань на українську мову, який запрацював 16 січня цього року.
Для друкованих засобів масової інформації місцевого розповсюдження, яким є газета «Ваш шанс», дозволено перехідний період до 16 липня 2024 року. Тобто в нас в запасі є більше 2 років, щоб повністю адаптувати наших читачів, нашу аудиторію до сприйняття газети українською мовою. Частина газети, а це більша частина газети, де є рекламні обяви, вона вже декілька років повністю виходить українською мовою. До повного переходу ми готові, бо майже всі журналісти або всі володіють державною мовою, вони писали і пишуть українською паралельно з російською. Тобто це буде нескладно для нашого видання.
Щотижневику «Панорама» понад 20 років. Наприкінці 90-х його почали видавати теж російською мовою. Перші статті українською з'явилися в 2004 році, розповідає видавець газети Євген Положій. Потім почали приходити на практику студенти з кафедри журналістики, яка пізніше з'явилася у Сумському виші. Їх статті теж були українською.
В мовному плані ми розвивалися разом з нашою Сумщиною. Деяким нашим співробітникам буде складно, і журналістам, в тому числі, редакторам, коректорам, ну нічого, хай тренуються. Ми давно мріяли взагалі перейти на українську мову, але технічні моменти деякі заважали. Хотіли перейти 24 серпня на День Незалежності минулого року, от 100%, але не змогли зробити оновлену версію сайту вчасно. І зараз ми її готуємо, і вона також буде україномовною.
Всі інформаційні інтернет-платформи мають повністю перейти на українську мову або розміщувати новини двома мовами до 16 липня цього року. Від 16 січня загальнодержавні та регіональні друковані видання можуть виходити російською тільки якщо паралельно мають такий же тираж українською. В обох найбільших виданнях Сум не планують видавати газети двома мовами. Вони повністю перейдуть на українську. Ми запитали сумчан, якою мовою вони читають пресу.
Українське, oczywiście.
Мені все равно на якій.
No.
Все равно.
Я російською. Ну, потому что я всю жизнь работаю, разговариваю по-російськи. Вот. Можу по-українськи теж розмовляти, але це мені тяжеліше.
Українською.
Чому?
Ну, мені цікаво. Як краще, да. Мені здається, я даже краще сама буду розмовляти українською мовою, якщо буду більше читати українською мовою.
Українською ми вже давно читаємо.
Та обично російською.
А чому?
Ну, тому що якось я привик, мені легше було. А зараз можу і українською, і російською, якою хочете.